Всім привіт! Мене звати Маша. Нарешті на моєму каналі довгоочікуване відео, книжкове. Довгоочікуване саме через те, що я довго чекала на цю посилку з України, яка мені їхала, і нарешті вона в мене. Я вже роздивилася всі книжечки, але жодну не розпаковувала, яка була у плівці, щоб зробити це з вами разом. Тож, готуйте собі смачний напій. В мене сьогодні карамельне макіято декаф, тому що вже п'ята година вечора, і, звісно ж, воно дуже холодне, бо в нас вже дуже сильно спекотно. Тож, робіть собі щось смачненьке і будемо дивитися мої покупочки. Перш ніж почнемо, дуже важлива для вас інформація. Я сьогодні ношу аромат Un Bois Vanille від Serge Lutens, і завжди, коли я говорю про книжки на цьому каналі, я ношу цей аромат. І коли я збираюся з книжковим клубом з дівчатами, я теж наношу цей аромат. Він, він в мене вже закарбувався з такою книжковою ваніллю, бо це деревинна ваніль, дуже гарна. І він такий, знаєте, меланхолійний трошки, трошки на подумати, мені дуже він подобається, при тому, що він навіть у спеку зараз, ну, правда, вдома, але тим не менш він мене не піддушує. Тому, якщо ви його ще не знаєте, мабуть, таке може бути, то раджу вам його для знайомства. І всім, звісно ж, поціновувачам книжок, особливо фізичних книжок, особливо старих книжок, цей аромат, я думаю, сподобається. І ще одна важлива річ, про яку я хотіла б сказати. Можливо, більше за все у цій посилці я чекала навіть не на книжки, а на оце. Бо <laughs> я скільки дивлюся дівчат книжкових блогерів, рано чи пізно в кожної з них ця шоколадка з'являлася. Мені було дуже цікаво її спробувати, але тут такі не продають, бо це, звісно ж, наш український бренд. Тому мама мені її передала. Я зараз, звісно, вже не буду її їсти, бо і так забагато солодкого. Але днями я обов'язково нарешті її розкрию і з чаєм її скуштую, бо мені здається, що щось в ній є, якщо всі книжкові блогери її так полюбляють. У моєму минулому книжковому відео на цьому каналі, посилання на яке, звісно ж, буде в інфобоксі, я розповідала про свої книжкові плани на літо і показувала, які книжки читаю зараз. Я вирішила, що це буде гарна така традиція кожне відео з цього починати. Зараз я читаю одразу дві книжки. Перша – це Local Woman Missing Марії Кюбіка. Ця книга перекладена на українську мову вже, саме тому я вирішила взяти і читати, бо це така в Україні новинка. У мене вона вже лежить два чи три роки, але чомусь не доходили до неї руки, завжди були якісь інші книжки. Це детектив про зниклу дівчинку і жінку. Дівчинка за одинадцять років знаходиться і незрозуміло, що з нею сталося. Тобто, хоча спойлер, нам розповідають, що з нею було, принаймні, ну, на початку книги трошки. Це я тільки почала, тому ще мало що можу сказати, але такий детектив цікавий, читаю зараз ввечері перед сном. І друга книга – це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Теж є українською мовою, чудове видання В С Л.
з ілюстраціями, дуже гарна книга, але ну, я її вже не замовляла, бо я купила цю, коли дізналася, що ми будемо читати. До речі, вона мені теж подобається, під все пасує, як ви бачите сьогодні. Це дуже цікавий роман, бо він ніби як автобіографічний, але все одно розповідає не про саму авторку, а про дівчину на ім'я Естер, як вона в дуже молодому віці приїхала до Нью-Йорку, десь у двадцять років, стажуватися у, мені здається, видавництві модному. Ну, якось зі сферою моди було пов'язано те, де вона працювала. І як вона зіткнулася з самотністю в великому місті, які якісь певні страхи, побоювання, тривожність почали проявлятися. Але я дуже довго відкладала прочитання цієї книжки, якби не книжковий клуб і далі б відкладала. Але тут дуже все це описується легко і з таким, знаєте, не те, щоб навіть іронію, з гумором, але він дуже тонкий, такий природній. І мені це дуже подобається. Тому залюбки зараз насолоджуся цією книжкою і вже чекаю на її обговорення. Дуже шкода, що така талановита письменниця так рано закінчила життя за своєю власною волею, за своїм бажанням. Бо я вважаю, що якби вона продовжувала, в неї було б ще дуже багато таких класних творів. Все, не будемо про сумне, давайте про веселе, давайте про книжки. І почати я хочу з книги «Чорні водяні лілії» Мішель Бюсі. Я дуже багато про цю книгу чула два роки тому, рік тому, але якось не зібралася її купити, і коли замовляла, подумала, так чого ж я вже так довго тягну. Я люблю імпресіоністів, Мане, звісно ж, як один з таких провідних імпресіоністів свого часу, теж великою повагою і любов'ю в мене користується. Звісно ж, я люблю детективи, трилери, тому я її замовила. У Живерні, улюбленому містечку Клода Моне, зазвичай тихому і спокійному, сталося вбивство. В основі сюжету життя трьох жінок – дівчинки-художниці, молодої чарівної вчительки і старенької пані, яка бачить і знає усе. Усі троє геть різні, проте їх об'єднує одна таємниця. Вони мріють назавжди поїхати звідси. Та чи так легко покинути свою золоту клітку? Тут, наскільки я зрозуміла, вбивства не буде, ну, можливо, буде, але тут більше про викрадання картини. Але я чула дуже позитивні відгуки, тому буду залюбки знайомитись з цією книжкою. Наступну книжку я придбала у іншої книжкової блогерки Мілкі Рід. Вона має назву «Про таке не говорять» Патріції Локвуд. І мені було дуже цікаво познайомитись з цією авторкою, з цим, з цим твором, бо це ніби така сучасна, актуальна література про проблеми, які нас ніби бентежать зараз. Тому е, я, коли побачила, що вона продається, вирішила її взяти. Е, Так, тут у нас автобіографічна героїня живе в часи диктатора, пише щоденник, публікує афоризми в порталі. А ще у неї є чоловік і кіт на прізвисько доктор Сракусік.
Та раптово все змінюється, коли в її сестри народжується донька із рідкісним захворюванням. Знаковий текст про те, чи можливо життя після інтернету. Роман, який здобув премію Ділана Томаса і потрапив до шорт-лістів Букера та жіночої літературної премії. Ну так, багатенько регалій, тому буде цікаво почитати. І, в принципі, те, наскільки ми зараз пов'язані з інтернетом, власне, ви зараз мене дивитесь в інтернеті, це, звісно ж, іноді буває навіть страшно, бо ніби ми більше не можемо жити без постійної інформації, яка до нас потрапляє двадцять чотири на сім. Мені здається, що мої проблеми зі сном дуже часто пов'язані саме з цим, що мій мозок не встигає обробити те, що я отримую за день. Тому я буду теж дуже з інтересом знайомитися з цією книжкою, замість того, щоб сидіти в інтернеті. Взагалі-то я не дуже велика прихильниця такого стилю літератури, коли сучасний автор пише ніби хроніки і описує події минулого, там, наприклад, вікторіанську Англію, як в цьому випадку. Це дуже рідко виходить влучно, виглядає природньо, і мені не завжди це цікаво читати. Але я періодично роблю такі спроби, і цього разу я обрала книгу Бі Р Майерса «Моторошне сяйво». Мені дуже сподобалась обкладинка, тому, ну, я ж дівчинка все одно, ну, звісно ж, опис мені теж сподобався. Я щось підозрюю, що тут може про масонів бути, а то якось це око тут, тут, ніби на щось натякає, але ми подивимось. Давайте прочитаємо, про що це. Моторошне сяйво – це захоплива готична детективна гра, що розгортається у вікторіанському Лондоні середини дев'ятнадцятого століття. Зловісна суміш химерних таємниць, сирий середньовічний особняк, привиди, секретні тунелі, зради, п'янка романтика. У цій книжці є все, що робить читання захопливим. Але головне тут образ героїні, жінки складної долі, пов'язаної з кримінальним світом, яка заробляє на життя тим, що вдає досвідченого медіума і таким чином проникає в сім'ї, які нещодавно втратили близьку людину. Поки нарешті не настає момент, коли їй доводиться перетворитися із фіктивного медіума, медіума на справжнього детектива. Я не знаю, чого чекати від цієї книги. Я, якщо чесно, навіть не чула, щоб про неї хтось розповідав, хоча ніби вона досить відома, можливо, я щось пропустила. Можливо, просто ці блогери, яких я дивлюся, її не читали. Тому я була заінтригована, опис ніби цікавий, тому буду читати залюбки, можливо, колись восени, під атмосферу. До речі, я коли оце все зараз вам розповім, піду е, спілкуватися з чатом джі пі ті і буду сортувати ці книжки по порах року. Я завжди так роблю, тому в мене ніколи нема питання, що мені почитати. А, ну, звісно ж, якщо я не беру щось спонтанно, але загалом в мене завжди до кожної пори року є певні книжки, і це мені дуже спрощує життя. Незважаючи на те, що останнім часом я дуже багато читаю сучасної літератури, я ніколи не забуваю про класику, бо це частина, в принципі, мого читацького досвіду. Я дуже поважаю Класичних письменників, звісно ж, навіть більше іноді, ніж сучасні якісь напрямки, чесно вам скажу. І тому я, коли знаходжу щось, про що я раніше навіть не чула, я, звісно ж, завжди всіма руками і ногами за те, щоб це придбати. Так вийшло з книгою Шарлотти Бронте «Вільєт». Я ніколи не чула про цей роман. Я не можу сказати, що я багато романів Шарлотти Бронте читала. Взагалі-то, мені здається, тільки два. Один – це Джейн Ейр вже ж, і інший – це Ширлі. Мені здається, це все, що я саме в Шарлотти читала. Тому мені було цікаво придбати цю книгу, тим паче, що вона такого гарного Тіфані кольору. Тому буду знайомитися залюбки. Давайте подивимось на сюжет. Головна героїня, частково автобіографічна Люсі Сноу, тікає з Англії і від трагічного минулого, щоб стати вчителькою у французькій школі-інтернаті вигаданого містечка Вільєт. Там вона несподівано зустрічає своє минуле. Перший біль приносить інші, а разом з ними розбите серце, якого Люсі так довго намагалася не помічати. А втім, попри труднощі та розчарування, Люсі Сноу живе далі і відкриває нам одне із найпроникливіших художніх досліджень жіночої свідомості в англійській літературі. Я є прихильницею сестер Бронте, всіх трьох. Кожної, в кожної в мене є улюблений твір. І буду продовжувати знайомство, мені здається, мене чекає ще багато цікавого. Далі на черзі Тейлор Дженкінс Рід і «Світанок Малібу». По-перше, ну, я знов і знов буду зізнаватися у коханні, у любові, у прихильності українським виданням, бо це навіть не можна порівнювати з виданнями європейськими, британськими, англійськими, якщо це просто пересічні книжки. Бо такої краси вони не роблять, це щось таке лімітоване має бути. А тут я кожен раз, коли ці книжки достаю, в мене просто аж ось таке відчуття якогось свята, бо вони дуже сильно красиві. І я читала тільки одну книгу Тейлор Дженкінс Рід, це якраз «Сім чоловіків Евелін Гюго». Мені дуже сподобалось, було захопливо, цікаво. Я чекаю все ніяк Netflix не випустить фільм чи серіал по цій книжці. Вони ніби мають його у проєкті ще з двадцять другого року, я читаю ці новини, але все ніяк він не вийде чомусь, тому буду продовжувати читати книжки. Я, до речі, не читала книгу, але обожнюю серіал Daisy Jones and the Six, тому вирішила взяти щось ще, і оскільки в нас зараз літо, і бачите, мої прикраси знов <laughs> дуже підходять під цю обложку, все співпало, я, звісно ж, буду знайомитися з цією книжкою, вона входить до мої плани на це літо. Давайте почитаємо, про що вона. Малібу, серпень вісімдесят третього. Довгоочікуваний день традиційної літньої вечірки в Ніни Ріві.
Потрапити на гулянку хочуть усі, адже це означає побувати в зірковому товаристві Рів. Ніна – талановита серферка і фотомодель, Джей – серфінгіст-чемпіон, Гуд – відомий фотограф, Кіт – їхня найменша сестричка, загальна улюблениця. А саме цю четвірку обожнюють не лише в Малібу, але й у всьому світі, тим паче, що вони нащадки легендарного співака Міка Ріви. Уже опівночі вечірка вийде з-під контролю, а вранці особняк згорить. Але доти рікою тектиме спиртне, гратиме музика, розгортатимуться любовні історії і відкриватимуться таємниці, з якими народжувалися і жили кілька поколінь цієї родини, доки на світанку не спалахне перша іскра. Це таке читання для мене, знаєте, для сієсти. От коли дуже спекотно, коли ти відпочиваєш в обід, от мені здається, так от прилегти трошечки на півгодинки, почитати, це прям супер. Тому буду тримати її для таких випадків. І вже дуже хочу познайомитися, мені здається, історія буде досить цікава і, звісно ж, драматична. Цієї весни є дві блакитні цеглини, які, мені здається, дуже часто потрапляли до відео книжкових блогерів, я не є виключенням. Одна з них була у моєму минулому відео, можете подивитися. А друга – це «Молитва за Овена Міні» Джон Ірвінг. Я бачила її в кожної людини, яка розповідає про книжки, бо це така гучна новинка. Я, мені здається, не знайома з творчістю Джона Ірвінга і вирішила почати одразу з останньої книжки, яку в нас переклали і видали. Я знаю, що там ніби вже наступна книжка готується вийти, але ну, давайте поки що я почну з цієї. Я знаю, що такі контроверсійні є відгуки про неї, але я звикла завжди свою думку складати, тому мені теж буде цікаво познайомитись з цим оповіданням. Тільки уявіть, вам десять років, і ви точно знаєте, що навіть у наступні десять років вам не вирости вище нещасних п'яти футів. У вас дивний голос, схожий на вереск заржавілих дверних петель, а ваша зовнішність залишає бажати кращого. І при цьому ви вірите, що народилися таким унаслідок непорочного зачаття, що Бог обрав вас своїм знаряддям, наділивши гострим розумом і здатністю передбачати події, а крім того, вам достеменно відомий рік, день, година та обставини власної смерті. Чекати на неї залишається недовго, а ці обставини здаються більш ніж дивними. Я, чесно кажучи, не велика прихильниця тематики релігійного фанатизму. Я можу сказати, що я не те, що не прихильниця, мені, мені, мені цікаво досліджувати цю тему через культуру, через серіали, фільми, а вже ж книжки. Але мене це лякає водночас. Я знаю, думаю, що багато хто з вас читав книгу «Освічена». І е, я там, ну, в черговий раз дуже була <laughs> шокована, здивована деякими е, подіями, поступками деяких людей у двадцятому-двадцять першому столітті, мисленням таким певним. І є ще класний фільм «Під прапором небес» чи «Під небесним стягом», я залишу тут теж картинку, теж досліджує цю тему на тлі подій трагічних. Тому е, я з одного боку хочу цю книжку читати, з іншого боюсь, бо я не хочу знов поринати в цей трошки такий, знаєте, світ, який для мене є дуже обмеженим і дуже страшним, бо будь-який фанатизм – це страшно. Тому е, я, звісно ж, буду це читати, але сподіваюся, що не буду довго відкладати через ці певні побоювання. Я розкладала тут книги за розмірами, якось так вийшло, що в мене тут суцільне розпакування. Ну, давайте будемо тоді починати швиденько. Так, перша книжка – це Кетрін Стедман «Сімейна гра». Теж бачили її, постійно вона мені на якихось сайтах траплялася. Ну, на якихось взагалі-то я книгарні я переважно <laughs> використовую. Але я ніколи не чула те, що про неї розповідали блогери. Вибачте, щось я собі все забрала. Я ж знаю, що ви це любите, так само, як я. Тепер, коли я розповідаю про книжки, в мене в два рази більше можливостей знімати плівку. У парфумерному світі це зветься слюда, і всі люблять це шурку-, шур-, шурудіння також, тому тепер в мене є більше привідів це робити публічно. Так, е, життя молодої письменниці Гарріет Рід круто змінюється. Зустрівши чоловіка своєї мрії, вона готується до ідеального весілля у Нью-Йорку. Його родина одна із наймогутніших в Америці, і їхній шарм та ніде правди діти статки нікого не лишають байдужими. Аж раптом рожева казка перетворюється на квест. Майбутній свекор розповідає Гарріет історію, моторошну історію про вбивство. Що це? Химерна гра, перевірка її відданості, зізнання, пошук прощення. Гарріет мусить мерщій це з'ясувати, адже часу лишається дедалі менше. У коментарях до цієї книги я прочитала, що декому вона нагадує фільм Ready or Not. Це фільм теж про таку певну гру у маєтку заможніх людей. Там грає актриса, зараз не пам'ятаю її ім'я, але теж залишу постер цього фільму, можливо, вам буде цікаво подивитися. Це не за цією книгою фільм, це просто схожий мотив. Тому я таке люблю, мені стало цікаво, знов-таки дуже гарна книжка. Тому я її замовила, давно вже хотіла, і буду теж читати тоді, коли мені чат джі пі ті скаже. Я сподіваюся, що восені, бо мені здається, що такі історії, вони саме такі осінні, про ці всі маєтки. Ну, я така людина трошки стереотипів в цьому плані. Далі в нас велика і могутня Колін Гувер. Але я, якщо чесно, не дуже ці всі Залиш, якщо кохаєш, оце все читала, ніколи не читала я цього. І взагалі оці, знаєте, ем, історії, які тебе ніби змушують плакати, засмучуватися, я не дуже люблю. Я читала тільки Веріті, вона була інша. І, от, в принципі, її я б радила, можливо, Колін Гувер прочитати, а все інше я не читала, тому не буду, звісно ж, радити або відговорювати, але з того, що я чула, дуже багато таких, знаєте, драми мені вистачає зараз в житті, на жаль, як і багатьом нам, тому добре, мені таке більше не подобається читати, я цього намагаюся уникати завжди. Але про цю книгу одна з книжкових блогерок розповідала, що вона її читала чи на Хеллоуін, чи щось таке, вона була сама вдома ввечері, їй було дуже страшно цю книгу читати. Все, що страшно, давайте мені, я розберуся, що з цим робити, тому я довго хотіла теж її замовити, але вона була розпродана, ніде не могла її знайти, і ось нарешті вона тут, вона у суперобкладинці. Ну, тут, власне, вона може бути і без неї, бо все одно гарно. Зустрівши Лейлу, Ліц одразу розуміє, що хоче бути з нею до кінця своїх днів, аж доки вона опиняється на межі життя і смерті через раптовий замах на неї. Після довгих тижнів лікування Лейла одужує фізично, однак її ментальні шрами не гояться. Тепер це не та дівчина, в яку закохався Ліц. Щоб відновити почуття, Ліц привозить Лейлу в міні-готель, в якому вони познайомились. Та не встигають вони переступити поріг, як дівчина починає витворяти щось геть дивне. І це тільки перша несподіванка. Ліц віддаляється від Лейли, але знаходить розраду у Вілоу, ще одній гості міні-готелю, з якою він має багато спільного. Вони швидко зближуються. Вілоу зацікавлює Ліца все більше, і він вирішує допомогти дівчині знайти відповіді на її питання. Проте ці стосунки шкодять Лейлі. Незабаром Ліц усвідомлює, допомогти обом неможливо, тож йому доведеться обирати. Та якщо вибір виявиться хибним, це погубить їх усіх. Ну, в принципі, у Веріті теж були дві жінки, один чоловік, тому е, я ніби йду якоюсь певною схемою з цією авторкою, але подивимось. А далі сучасна проза зі сльозами, яка, тим не менш, мені подобається. Це Крістін Гена. Я читала в неї «Соловей» і от зараз нарешті придбала «Чотири вітри». Провулок світлячків поки що бажання немає в мене читати, бо я подивилася перші дві серії серіалу на Нетфліксі. Я розумію, що вони різні, але щось якось мене ця історія поки що не сильно зачепила, чи так не дуже цікаво показала для мене е, у серіалі. Тому я і серіал не, див... не продовжила дивитися, і книжку поки що читати не хочу, але, можливо, з часом щось зміниться. Поки чотири вітри. Усе життя їй казали, що вона слабка і негарна, усе життя за нею доглядали, але не любили. Усе життя вона вважала себе зайвою та поводилася тихо, як мишка, щоб не обтяжувати собою родину.
Так я розумію, тут про часи Великої депресії, про те, як жінка забирає своїх дітей і їде в інше якесь місто шукати кращої долі. Взагалі в Крістін Генне, наскільки я вже зрозуміла, кожна книга – це про жінку тяжкої, важкої долі, про якісь перепони, які вона долає, про труднощі, про втрати, з якими вона зіткається. Але з того, що я вже помітила в Соловеї, це все написано дуже легко. Це, звісно ж, тебе торкає, але це не настільки прям важко. Це іде дуже легко історія, вона тебе не затягує з точки зору часу. Немає відчуття, що ти ніяк не можеш просунутися у читанні цієї книжки, хоча вона не досить маленька. Тому я захотіла продовжити знайомитися з творчістю цієї авторки, буду читати цю книгу, звісно ж, також. Знов про <laughs> жінок важкої долі. На цей раз це «Відьми з Варди» від авторки Ані Бергман. Наскільки я розумію, це має бути скандинавська письменниця. Ну, судячи з фамілії, мабуть, так. Зараз подивимось. Так, це Скандинавія, я вже бачу з опису. Теж книжка була запакована в плівку, і наступна, остання, також буде запакована. Так. Норвегія, тисяча шістсот шістдесят другий рік. Небезпечний час, щоб бути жінкою. Варто лише затанцювати, і тебе звинуватять у чаклунстві. Після того, як у селі дізнаються про роман між нещодавно овдовілою Зігрі та місцевим купцем, жінку забирають до фортеці Варди і засуджують за відьомство. Ну, я так розумію, що далі буде якась боротьба з цими всіми важкими подіями. І тому я захотіла познайомитись з цим, бо останнім часом я дуже часто зіткаюся з історіями про те, як жінки за щось борються, але борються не з точки зору просто вийшли поборотися, а дійсно дуже багато несправедливості стосовно жінок, дуже багато важких якихось випробувань випадає саме на їх долю. Я не знецінюю чоловіків, звісно ж, їм теж буває важко, але жінки мене зрозуміють, нам всім іноді доводиться складніше, ніж чоловікам, саме через те, що ми жінки. Тому я завжди цікавлюся подібною літературою, буду знайомитися з цією. В минулому відео я вже зізнавалася в коханні видавництву ер ем за те, що саме так видали книжки цієї авторки. І зараз я продовжу це робити. Розамунд Пілчер «Повернення додому». Теж така відносно нова книжка, наскільки я зрозуміла, у цьому видавництві. І тому я, звісно ж, захотіла, щоб вона в мене також була. У мене наразі є всі три книжки цієї авторки, перекладені українською. І я сподіваюся, <laughs> що я не просто так їх купила. Я вже читала «Зимове сонцестояння» раніше, просто хотіла мати цю красу у українському перекладі. І зараз ця книжка теж потрапила до мене, і «Шукачі мушель» у мене також є. Тут просто цей прекрасний зріз, вже за нього одного можна покохати цю книжку. Ну, подивіться, це дуже гарно.
Захоплива історія дорослішання, кохання, болісних втрат і щасливих повернень виняткової жінки відбувається на тлі життя аристократичної родини в елегантному особняку серед мальовничої природи Корнволу, який враз опиняється разом із цілим континентом втягнутий у бурхливі події Другої світової. Я щось прочитала, і мені якийсь вайб аббатства Даунтон пішов, обожнюю цей серіал. Фільми не настільки мені подобаються, а от серіал класний. І, е, як завжди, я думаю, що Пілчер буде дуже затишна, дуже комфортна, навіть незважаючи на те, що події описані досить складні, і, звісно ж, зараз це все сприймається більш особисто, ніж навіть раніше, принаймні в мене. Але мені дуже хочеться якось просто загубитися в чомусь такому затишному, приємному і комфортному. Тому до цієї книжки, звісно ж, в мене руки також дійдуть. Можливо, не перед шукачами мушлі, але рано чи пізно все ж таки я її прочитаю. Тому вже з нетерпінням цього моменту чекаю. Ну ось і все. Такі були мої книжкові покупки в Україні цього разу. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це моє таке, можна сказати, розпакування, але, ну, ви розумієте, огляд в першу чергу. Пишіть мені, які книжки з цих ви читали, тільки, будь ласка, без спойлерів. І що вам більш за все сподобалось, можливо, що не сподобалось, мені буде цікава ваша думка. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Побачимось у моєму наступному відео. Всім пока-пока!